Перш за все, для того, щоб заощаджувати, треба заробляти. Треба цінувати свою роботу, треба цінувати свої доходи, треба поважати свою роботу, особливо в такий тяжкий час. Щодо заощаджень енергетичних, то слід зауважити, що будь-що стане в нагоді під час холодної і незрозумілої зими. В першу чергу паливо будь-якого виду, павербанки, лампочки, все, що допоможе пережити складний, можливий складний час. І, звичайно, допомога один одному за складних обставин, які можуть виникнути цієї зими. Категорично ні. Ми повинні будувати свою церкву, держава має визнати і надати всі можливі засоби, заходи для того, щоб наша церква була незалежна, особливо незалежна від країни-терориста. На мою думку, не вистачає в першу чергу західних зразків зброї, їх кадрів, які можуть ефективно, якісно використовувати її. Це основне, мотивація, сили, дух, цього у нас вистачає.